Від села Кіндратівка до Росії 5 кілометрів. Тут проживає близько 400 людей. Понад 50 років мешкає у прикордонному селі і пані Надія. Жінка розповідає, багато людей через постійну небезпеку виїхали. Її сім'я, попри обстріли, виїжджати не збирається.
Ми нікуди не підемо з своєї домівки. Ми не залишимо її. Ми будемо у своїй домівці, скільки, скільки це буде треба. Тому що мені так кажеться, що я саме найбільше захищена у своєму домі.
Як і в сусідніх громадах, спілкування з родичами в Росії для багатьох жителів Кіндратівки припинилося, додає пані Надія.
До війни ось Єлизаветівка 5 кілометрів, Глушкова 20 кілометрів, політвідділ, ще там далі. У нас у цих населених пунктах дуже багато друзів. Це було колись. Зараз вже їх немає. Вони напали на нас і стали посилати ракети на наші голови і обстрілювати нас градами, розбивати наші домівки, убивати людей. Тому що у нас теж є жертви. В Кіндратівці нас вбило чоловіка. Молодого чоловіка вбило.
Впродовж вторгнення у селі пошкоджено приватні помешкання та будівлі, розповідає пані Надія. Жінка пригадує.
Улітку ми з чоловіком штукатуримо сарай, і летить над нашою головою ракета. Просто гул такий, і все. Я стала, і ми нікуди не ховаємося, тому що це просто розпач. Я отак укопалася у земельку і то есть, прилипла. І той же, і він біля мене. І ось біля нас як бабахнуло, то ми вже й присіли. А другий випадок теж кукурудзу пололи. І летить над нашою головою ракета. Прямо на нашу голову. Це такий свист, це такий страх. І отуда в барташ полетіла. Слава Господу! Отак ми нікуди не ховаємося. Вони дошкуляють нам так, що немає сили. Постріли майже кожний день. Кожний день. Коли це вдень, то ми хоча б день. А коли це вночі, і вночі ж, і вночі. І ми не знаємо, роздягатися сьогодні нам, чи не роздягатися, чи сидіти, чи виглядати, чи куди бігти, чи куди йти.
Переселенка з Рубіжного пані Ольга про своє життя в рідному місті під час війни згадує зі сльозами на очах. Каже, близько 2 років минає, як зруйновано її домівку. Відтоді мешкає у сестри.
Спілкуюся з нею. Вона мені дуже рідна. Тікала від війни.
а попала на війну.
Зараз Хотінська громада продовжує перебувати у зоні бойових дій, зазнаючи обстрілів з території Росії, розповідає голова громади Микола Торяник.
Кіндратівка обстрілюється фактично кожного дня. І вчора обстріл був, і сьогодні ще день не закінчився. От, сьогодні немає там більше половини села світла, немає світла в агрофірмі. Займаються, дякуємо, підрозділи обленерго.
Ми дуже згуртовані у нашому селі. Подадуть руку допомоги, підтримають кожна, от я когось, мене хтось. І якщо тільки трапилося, всі люди біжать. Люди в нас дуже трудящі і доброзичливі.
За словами пані Надії, жителі села в умовах небезпеки пристосовуються зберігати свій звичний розклад життя та допомагати один одному, наближаючи перемогу. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.